Доброго ранку, діти! А до нас сьогодні завітала гостя. Як розплющить вранці очі, то вже цілий день скрекоче, скрекеке, мов питає, що таке. Всюдисуща і білобока, називається сорока. Одного разу сорока знайшла пшеничний колосок. Вона його склювала і захотіла ще. Сорока зустріла мишенятко і запитала в нього, де можна знайти ще колоски. Мишеня намалювало шлях на поле, але сорока не знає, як ним користуватися. Давайте допоможемо. Потрібно прокласти стежину з геометричних фігур. Для цього вам потрібні прямокутники червоного кольору, трикутники зеленого кольору, овали блакитного кольору, кружечки жовтого кольору і квадрати помаранчевого кольору. Молодці! Діти, геометричні фігури такі різні і водночас мають спільні риси. Обстежимо та порівняємо їх. Покладіть квадрат і прямокутник перед собою будь-якого кольору. Розгляньте фігури. А тепер прикладіть круг, овал, трикутник та ромб. Тож чим відрізняються фігури, діти? Вірно, прямокутник, квадрат, трикутник та ромб мають кути. Скільки кутів у квадрата та прямокутника? Так, молодці, по 4. А як ще можна назвати ці фігури? Вірно, чотирикутниками. А хіба вони схожі між собою? Ні. Покажіть фігуру, у якої всі сторони однакові. Коли сорока відлетіла на пошуки колоска, вона залишила у гніздечку яєчко. Порахуйте, скільки їх. Викладіть перед собою стільки ж квадратів. Повернулася сорока з колосками. Скільки вона принесла колосків? Вірно, молодці, 4. Під кожним квадратиком викладіть кружечок. А якщо ми додамо ще одне яєчко, наскільки їх буде більше в гніздечку? Так, на один. Докладемо ще один квадратик. Тож скільки їх стало? Так, вірно, 5. А скільки треба докласти кружечків, щоб їх було порівну з квадратиками?
Число 5 позначається цифрою 5. Проведіть пальчиком по контуру цифри. Напишіть її в повітрі. Цифра 5 складається з двох рисочок та одного крючка. А на яку цифру схожа цифра 5? Так, на цифру 3. Вона теж має півовали. Але в неї їх два, а також відсутні рисочки. Дітки, у сороки вилупились із яєчок маленькі сороченята. Порахуйте, скільки їх. Дітки, тож з якою цифрою та числом ми сьогодні з вами познайомилися?